І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, ми продовжимо <laughs> грати в Хойку за Ісландію. Я ще не здався, я все ще не здався. <laughs> Я буду плакати, я буду плакати, але не здамся. Так, ой, зараз. Ось, ось буде тридцять перше. Що, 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 що? Я поки що відпочиваю, ми втекли з, з Греції, що знову ж мене дратує, бо британці висаджуються і при того нічого не тримають. Але є ідея виплити сюди кудись і допомогти британцям з... зі звільненням Франції. Погнали, спробую кудись приплити. Сподіваюсь, <laughs> мене по дорозі ніхто не потопить. Ну, це, для мене це критично буде. Вибачте, у мене три дивізії, якими я намагаюсь вам допомагати. Десь спробую там промисловість зробити. Коротше, коротше, я ще я не здаюсь. Так, стоп, що? Ви хочете закликати у війну проти, щоб я проти Японії пішов, а я зараз не воюю проти Японії. Чи проти, що ви хочете від мене? Е, воно ж, це ж теж, окей. Це та сама війна. Ну, як знаєте, як знаєте. Так, тут в нас. А, це по флоту? Не цікаво. Тут бонуси, захист, надійність. Ой, а чого я так багато пропустив? Арта. Ось так. Ого. Мене... Воно не всвічувалось до цього, так, що так багато всього. Захист. Нехай тут сюди також наростання ефективності виробництва, але більше бонусів, ще більше прорив. Ну, вантажівка не так цікаво, насправді кажучи. Я б навіть сказав, взагалі не цікаво. Так, все вперед. Дивізії поплили. О, протитанкова зброя. сорок третій рік ще. Ще раз протитанкова зброя. Давай на майбутнє забудувати Фарерські. Британці, я дуже сильно вклався в цю війну. Віддайте мені мої Фарерські острови. Це мої. Вони моя осередня земля. Як ви можете не передати мою область, ну, типу, мій осередній регіон? У вас навіть претензій не було на цей регіон. Ви просто його собі привласнили. Так ми ж тут не побали. Ні. Союзники. Можна вас хоча б трохи розраховувати, будь ласка. Ви здає... Ну ні. Перемагає. Що ви робите? Союзники, на вас взагалі покластись не можна навіть в морському бою. Ой, знаєте що, вони хоча б не, не чіпали моїх все. Мій конвой не чіпали, але вони настільки... Настільки взагалі я не можу покластись на союзників. Прям настільки сильно, що вони програють просто в морських боях. Я від них більше <laughs> нічого не типу, хоча б море тримайте. Які ви просто нікчеми. Іран вісь приєднався. Ну так. Не до нас же, на союзників ж приєднатись. Давайте вісь приєднуватись усі. Так, давайте. Так, зараз. Погнали. Францію буду звільняти. Може, щось з цього то вийде. Так, де там третя моя дивізія? Ти там жива? На щастя, так. Блін, я дав їм відновитися, хотів цю дивізію вдарити, бо вони прям не відновлено були тут. Але вони відновилися. Ні, це вже погано ідея сюди бити. Можна сюди вдарити, теоретично. Якщо в цьому є хоча б якийсь сенс. О, ні. Ми знову застрягли тут в бою?
Союзники, вони не, не програли. Радію, що вони не програли в якомусь маленькому бою. Який жах. Погнали сюди. Впораємось? Та маємо впоратися. Так, впораємось нормально. Дякую союзникам за перевагу в повітрі. Ні, підкріплення, але ні, нормально, нормально, хороше підкріплення. Ну, в плані, для них погане, для мене хороше. Ну, не... О, все, фу. Хі-хі, хі-хі. Я під Лілем. Не йди туди. Готуємось до наступу сюди на італійців. Клятих італійців, які мені дратують. Ой, ще одне дослідження. сорок третій рік — це багато чого цікавого, але в першу чергу... Ой. Як мені може не вистачати... О, не вистачає трохи чим для досліджень. Все, вони всі відновились. Ну, так погано відновлюється організація. Окей, давайте сюди ми впоралися. Це просто рівнина. Вони її здадуть. Це факт. Є. Ще мінус одна провінція. Ой, а зможемо ми в Дюнкерк зайти? Ні, ого, ого. Дюнкерку їх прям багато. Так, теоретично, ні, мені цікаво, чи зможемо ми в Ліль зайти. Але тут дві дивізії. В місто в дві дивізії атакувати, я не настільки дурний. Ну, то його сюди в рівнину атакувати. А так як вони укріпились, то краще планування по максимуму зараз нам брати. Як так виходить, що в мене тренування... Це вигідні наступи, я в вигідних наступах. Чому тренування збивається? Але ми не впораємось зараз зайти в цю одну провінцію, в цю одну дивізію. Окей, спробуємо. А, ні, можемо. Ну, нам вдається. Але це сквозна провінція тут. Головне, щоб ніхто, ніхто не проходив повз цю провінцію по ітогу. Є. Давайте спробуємо активно розширитись. Вперед, вперед, вперед. Є, тут затримуємось. Тут стоп, тут стоп, тут відступаємо. Ну, оста- останнє, що я хочу, це потрапити в оточення. Останнє, що я хочу. Ні. А, це не я. Ну, я там атакував. Ні, давайте ось в захисті нормально стояти. В захисті можна собі дозволити стояти. Тим більше в вигідному захисті, де вони об мене самовбиваються. Мій внесок в війну, все ще один відсоток. Та ну блін, я си, я достатньо великий внесок в війну зробив. Достатньо, щоб ви мені придали Фарерські острови. Кляті британці. Дивіться, об мене німці самовбиваються. Не тільки об мене, але в тому ж рахунку об мене самовбиваються. Чи це не хороший внесок в війну? Скільки, як тут багато дивізій просто. Саме в цій провінції це жах. Там теоретично можна в цей ліс зайти. Це було б непогано. Але, блін, якщо б вони не атакували постійно з цієї провінції, погнали. Ну, я сюди проб'юся як факт. Бо, типу, одна дивізія з трьох провінцій атакує. Не дуже приємний наступ, але проб'юся. Ну, просто, просто внесок в війну. Просто внесок в війну плюс досвід. Досвід. Якісно. Ага. Ага, на дивізії відступили. Неприємно. Фактично ми з двох провінцій атакуємо тут. Ой, все. Ми не, не, ми не впорались. Це неприємно. Тут укріплення. Сюди десь атакувати. Блін, якщо б не ось ця провінція, видалити наказ. Я буду робити свій внесок в війну. Я, я буду робити вигляд, що ми перемагаємо завдяки мені. Ой, а вони пішли в активний наступ. Головне вчасно. Головне вчасно ви пішли в активний наступ. Коли я вирішив перенести свої дивізії в інше місце. Треба монстра взяти, бо це залізниця. А тут, як я бачу, у них не дуже приємна залізниця. Стоп.
От. Воно тут покраще буде зараз. Вони щось самі зливаються. Що у вас? Тут було б непогано ось тут залізницю мати. Я сам вам побудую залізницю. І допоможу вам пробитися в Мюнстер. Я покращу тут знаходження, бо вони тут без постачання. Завдяки мені у них з'явиться постачання. Якщо сюди одразу атакувати. Виглядає так, що ми проб'ємось, бо вони тут не укріплені, без організації. Не те, щоб нас тут ідеально, ідеальний стан. Коротше, якщо б мені ще союзники допомогли. А, ну так, а вже ж союзники. Атакуйте після того, як тільки я звідти вийшов. Як тільки я припинив атакувати, тільки тоді починайте самі атакувати. Все. Давайте допоможемо їм. Да, людей в мене мало, в мене дуже мало людей. Ми не тягнемо цю війну. Взагалі ніяк. Але їм допоміг хтось з'єднати залізницю і отримати постачання. Є, вони перемагають чисто завдяки мені. Без мене вони програли, це факт. Це факт. На, до нічного бачення. Що ще ми можемо зробити? Кількість людей тисяча вісімсот. А ну-ка, якщо я розформую дві тисячі п'ятсот людських ресурсів і вас розформую, ще чотири тисячі двісті. Хоча б щось, я буду постійно, знову ж, брати човники, розформовувати їх. Ну окей, у нас хоча б є людські ресурси. О, є десять дивізій, але сюди я можу проатакувати. Погнали. Будемо вести маневрову війну. Атакувати там, де вигідно. Просто підтримувати союзників. Так, стоп, як так вийшло, що ви тут... Що в нас тут нема постачання? Сюди атакуйте. Бо ще як так вийшло, що тут поганий наступ, як так вийшло, що тут нема постачання? У. А, ні, мені здалося, що тут є вузол постачання в цій провінції. Але є вузол постачання в Ганновері, і якщо вдасться перейти тут через річку, що союзники тупі і не роблять, це було б дуже непогано. Давайте, зараз трохи розійдусь. О, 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 красиво, є. Я ще допоміг їм сюди проатакувати. Далі моя мета Ганновер. Треба возити. І в Р... Так, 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 є. Я тут. Допомагаю британцям. З другої провінції буду допомагати. Ти сюди. Ой, стоп. Ти стій. Скоріш сюди піди. Стоп. Стоїмо. Хі-хі. Я, пом... Я допомагаю. Без мене вони програли. Це факт. Це факт. Давайте можемо сюди проатакувати. Погана ідея. Ну чому вони тут? Ми ведемо активні, ну, типу, ми ведемо тільки вигідні наступи і вигідні захисти. Чому у нас збивається тренування? Таке Магдебург і Лейпциг, але Лейпциг це не вузол постачання. Тут не вузол постачання. І далі в Магдебург. І далі сюди пробитися. Давайте мобілізуємо звідси сюди. І давайте допоможемо їм. Враховуючи те, що вони і так справляються. Просто зроблю так, щоб вони менше втратили в цьому бою. А, вони і без цього до цього йшли. Від Магдебурга. Ну чому в сам Магдебург не атакуєте? Це, це важлива провінція. Допоможіть мені. А вже ж мені ніхто не допоможе атакувати Магдебург.
Вони дурні. Зато я вам допоможу. Станемо навколо і готуюсь протокувати. О! Вони почали атакувати Магденбург. Вперед сюди, я другу провінцію допоможу. Стоп. Ти сюди, ти сюди, ти сюди, все. Зараз з трьох провінцій будемо атакувати Магденбург. Ще по видобичу ресурсів другого рівня. Я б не відмовився. Є, все. Зараз. Зараз точно проб'ємось, є. Завдяки мені. Магденбург. А тепер я хочу, щоб саме ми взяли Берлін. Я не знаю, робіть що завгодно, але візьміть Берлін. Будь ласка, будь ласка. Британці, допоможіть мені. Ну, окей. Ми, ми не настільки сильні. Ну, чому ми... Ось, знову ж, ми в вигідному наступі. Чому тренування, натренованість скидається, скидається, а не зростається? Так, чому, чому це прям обідно? О, давайте допоможемо сюди протокувати звільнення Парижу. Завдяки мені я почав той Париж. Все завдяки мені. Ну, знову ж, тут вигідний наступ. Чому в мене натренованість не збільшується? Ви мали б вже, ну, типу, дуже натреновані бути. То давайте ще раз підтримуємо сюди наступ. І Берлін. Якщо я зможу зайти в Берлін сам, я хочу сам зайти в Берлін. Ні, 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 давайте я швидше, будь ласка, будь ласка. Є, я зайшов в Берлін. Я. Одного я відступлю вже. Одним. Але я зайшов в Берлін. Разом з британцями, американцями вже ж. Але я тут, щоб нас не оточили, встану. Давайте сюди будемо їх. Щоб горло, прохід в Берлін був трохи, трохи ширший. Ну і залізниця з Магденбурга в Берлін. Це зручно. Упс. Упс, ми перемагаємо. Що нам закликати у війну проти кого? Так, окей. Ми, здається, вже в цій війні, але як знаєте. Так, піхотка. Давайте бронебійність протитанкова атака, хоча ми не так часто воюємо з ними. Так, стоп. Піхота. Змінити, я б вам додав. А, ми ще не вивчили. А, я думав, ми вже вивчили цей. Тих, хто лікує. Що, давайте допоможемо сюди протикувати. дев'яносто дев'ять. Ну, знову ж, ми настільки вигідні наступи приєднуємось, і чому ми не, не цей самий? Чи не, не найнатренованіший? Ми б мали б мати неймовірний рівень натренованості. Так, у нас тут з'явився новий човник, який я одразу розформовую і беру двісті п'ятдесят людей <laughs> з есмінця. Є. В мене я розформовую весь свій флот. Використовую флот для збільшення населення. Ну, збільшення населення в плані армії. Ну, по ідеї, ось тут можна було б хорошо атакувати на півночі. Але вони дурні. Ми зможемо тут допомогти, якщо я поєднаюсь. Ось, бачите, без мене вони б програли. Цей бій вони перемогли завдяки мені. Диво, знову ж, без мене вони б не, не впорались взяти цю провінцію. У них був червоний наступ до мене. І я зайшов в цю провінцію. Де мій другий відсоток? Де мій другий відсоток і де мої Фарерські острови? Ти. А вже ж відхилила.
Мої Фарерські острови. Що можна ось тут ще, до речі, позвільняти Кіль і так далі. Особливо ось цю дивізію відбити. І звільнити Данію. Окей, давай сюди. Допоможемо проатакувати. Ну, там Ялтинська конференція. Звільнення Варшави, ага, ага. Сюди. Виснажена дивізія, я думаю, ми її самі відіб'ємо. Навіть враховуючи, що ми з однієї провінції атакуємо. Нова арта. Погнали в бік нового П П О. Нова арта погнали виробляти. Сталь. Е, ти мені не привозиш всю сталь. Я йду в Швеції закуповувати вісім сталі. Чого? Окей. До кількох по чотири кіль одразу в кіль заходжу. Звільню велике місто відносно. Та-та-та, намагайтесь мене зупинити. Ні, вони мене зупинять. Да. Цю фразу треба <laughs> на цитату розібрати. Так, все, погнали. Сюди проб'ємось. Відійди із другої провінції туди. Не впораємось, не вмішайтеся. Оточення. У мене є своя мета. Ви втрьох одразу давайте сюди. Байдуже, що це нас також атакують. Треба зробити оточення. Ні, це не буде оточення. Але я відіб'ю звідси все одно. Є. Ой, погнали звідси. Тут вб'ємо їх також. Не впораюсь? Не впораюсь, неприємно. Ой, давайте контрнаступ. Ой, контрнаступ хорошо йде. Ммм, красиво. Є. Бо мені захопили цю провінцію. Да, щось союзники справді тупуваті. О, Італія. Погнали, беру на себе відповідальність за звільнення цих провінцій. Я на італійців ображений, я пам'ятаю все, що вони робили. Ой, а слухайте, це один з небагатьох разів, де Італія жива, а Німеччина швидше за Італію капне по того. Ой, нехай йдуть, до речі, нехай йдуть. Тепер я сюди йду. Ой, є. Сюди, сюди. Хто швидше, давай. Ти за двадцять годин, я за п'ятнадцять годин. Ха. І контрнаступ. Так, одразу в порт. Упс. Хтось в оточенні. Ну, давай сюди контрнаступ. Не треба мене атакувати. Забагато хочете атакують мене. Ти атакуй сюди, ти атакуй сюди. Підходь також допомогу. А, це все одно контрнаступ. Ну дайте мені другий відсоток. Я заслуговую на два відсотки внеску в війну. Я справді багато чого якісно зробив. Я ось цей, цю висадку перекрив. Ви б програли, якщо б я цю висадку не перекрив. Ой, фу, тут совок. Бе, я ригаю. О! Сюди. Я в Відень зможу зайти. Дивіться, я, за... я, я хочу нагадати, що ми зайшли в Берлін. З мінімальною допомогою союзників, але зайшли ми. Так, тут, тут пусто. Погнали. Я швидше? Я швидше, так. Примусили їх зараз самовбивственного наступу. Сюди. Контрнаступ в пагорби. Але вони тут дуже виснажені, і я зможу пройтись в бік. О, вони звідси відходять взагалі. Все. Моя мета Відень. Якщо я зайду в Відень, погнали. У, полетіли в Відень. Блін, давай одну дивізію спробую через річку відправити, бо я боюсь оточення. Ну, типу, Sorry, я не, я не витримаю оточення. Опа, тут неприємна ситуація. Тут, тут ми проб'ємось. Ну, чому ми ще не ветерани? Бо з такою кількістю вигідних боїв, які ми проводимо, ось вигідно захищаємося. Якого біса ми ще не ветерани? Погнали в Відень. Так ти йди через річку все ж таки. А, тут нема прямого виходу. Іди сюди. Опа, стоп, зрозумів. Одного з вас сюди. Було б прикольно тут перекрити. О, тепер, тепер там пусто було. Звідси сюди. О. Ой. Ой. Зараз Ісландія зайде в Відень. Як, як вони набридли ось ця. Одну, ми просто одну дивізію вичавлюємо все далі і далі, далі і далі. Все, поки ви її там затримуєте, ти одна дивізія обійди. Ага, італійські танки. Удачі вам. Хоч і заходь в Відень. Є. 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 Я зайшов в Берлін. Я зайшов в Відень. І ми зараз опинимось в оточенні. Я двадцять одну тисячу Німеччину витратив. Скільки Німеччина втратила? Тут буду я? А, ну тут мінімум Нідерланди сто вісімдесят чотири тисячі. Ну окей, я впевнений, що Німеччина достатньо мене втратила, але я сподіваюся, я не потраплю в оточення. Година. Типа дві години, так. І мені скільки йти? О, нормально. Ой, я ж не збив тобі. Також сюди відступ. Я, все, все. Так, ми живі. Ми, ми не в оточенні. Відступаємо. Погнали сюди, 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 сюди. Давай, ти звідси сюди, ти звідси сюди. Ти через цю провінцію Братиславу. Словаччина. Тобі кінець, бо я так вирішив. Ой, тобі не кінець. Поки що. Спочатку підійдемо до тебе. У-у-у, кінець може бути трохи іншій державці. Державці. І погнали в Будапешт. Трьома провінціями. Як вам такий вплив Ісландії? Що, два відсотки? Дайте мені другий відсоток, ви знущаєтесь. Ой, не пробиваюсь. Окей. Підтримка сюди. Підтримка сюди. Проб'юсь. Ні, стоп, дай їм вийти звідси. Не атакуй, не атакуй. Все, а тепер заходь. О, німеч, німецький рех капнув. Упс, хтось в Будапешт зайшов. Ой, ой, ой. Дайте мені два відсотки. Там Румунія війська до капітуляції. О, о, тим більше, тим більше Угорщина в золотій рамці. Я потроху капаю державу, яка в золотій рамці. Що ще треба для внеску в війну великому? Так, погнали ти другою провінцію. Ти напряму. Ти зупиняйся, підеш третю провінцію в Новий Сад. Ну, бо це вузол постачання. Все буде гаразд. Падіння міста Будапешт. Ой, байдуже. Стоп. Ой, не того зупинив, тебе треба зупинити. Окей, трохи почекаю. Собі підкріплення. Е, вони мене зупинили. Ні. Тільки не це так. Тут, сподіваюсь, я не, я не встиг швидко підійти. Ой, а мені неприємно. Давайте ще човники. Ці два човники розформувати. вісімсот п'ятдесят людей. Британці, віддайте мені Фарерські острови. Це мої. Вони мої. Це мій регіон. Відхилило.
Так вони просто тут, бачите, почали ходити постійно. Це проблема. Я хочу в Братиславу пробитись. Ні, ні. Не беріть без мене Братиславу, будь ласка. Вони взяли без мене Братиславу, я образився. Ой, до речі, давайте тут проб'ємося в цей вузол постачання, якщо там пусто. Якщо прохід пустий і це рівнина. Ну так, тут доведеться проатакувати трохи. Але це ви їх наступ. Ой, ні, щось не дуже приємне. А ось тепер буде більш ну, стоп, приємно все одно. Хоч ось тут щось тепер знову пусто, погнали сюди. Є. Зайшов, давайте. Не ду... О, я бачу, що там союзники заходять вже туди. Блін, знову тут починають ходити. Ммм, вісь починає ходити. Війська Асі. Погнали далі, продовжуємо йти. Відновлені більш-менш французи такі. Не поспішаємо, тепер сюди. Є. Новий сад. Є, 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 є. Хто молодець? Хто молодець? Я молодець. Що ви без мене робили? Я можу Белград звільнити. Белград, вибачайся. Та й Белград можу звільнити. З питання часу. Або втімнішого. Так, Румунія в золотій рамці. Це важливий факт, що Румунія в золотій рамці. А, ні, Румунія не в золотій рамці. Але вона близька до капітуляції, і саме я можу її капнути. Я заберу чергову столицю. Ой, тут неприємно. Ой, тут відступаю. Тут зупиняюсь. Тут зупиняюсь, судячи за все. Е, відсутність постачання робить неприємно. Ну і хто ж, хто ж буде відбудовувати залізницю, як не я? А чому в мене так мало фабрик на будівництві? Було ж більше. Все, відступив в Новий Сад. Тепер погнали в Тімішово. Залізниця колись буде. Я спробую відбудувати залізницю. Стоп. Ой, давайте просто допоможемо їм відновити контроль над залізницею. Скоріш взяти контроль над залізницею, не відновити. Так, видобучу ресурсів. Це я взяв для того, щоб тут є можливість так, коріння для видобутку нафти. Е, не знаю. Давайте пропаганду, радіо пропаганду. І поки що все. Ой, тут їм погано допомагати. Я краще з півночі допомагати. Брати залізницю цю вашу. Що мені тут на сорок третій потрібно? Та ж був. Покращити ще. Хоч тут ще доведеться витратити час на те, щоб добити їх. Але слухайте, я, мені здається, я б точно більше одного відсотку внеску зробив. Більше одного відсотку. Враховуючи сорок чотири тисячі втрат, блін, було б... Я б міг отримати ще досить багато. Ой, я всього двадцять вісім тисяч людських ресурсів маю. І це двадцять один відсоток виклику. Ого, як мало. Наземний відкрив. Ось наступне ще п'ять відсотків буде. Але це не так багато буде. А, як боляче. Я можу теоретично всі дорослі можуть служити взяти і ще більше отримати людей. А, чи можливо за цю країну витащити прям, щоб стати сильним? Ну окей, окей. Мені здається, можливо, це я просто неправильну тактику обрав. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти в War Factory. Це гра, яка вийде тільки через півроку, але вже досить хорошо виглядає. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Так само, якщо ви пододаєте або придбаєте якісь інші мої ігри, Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!